Не дають нам розігнатися, Ідріон батон, та що ж це таке?
Ну, колеги.
Колеги.
О, поїхали, вже віддаляються.
Молодці, молодці. Так, давайте. Отлично, отлично. Це уверенный, уверенный, це типа водій. Ми до перехрестя, на перехресті праворуч. Значить.
Значить, перелаштовуємося в праву смугу.
Добре, добре, добре. Ще дивимося.
Дивимося.
Вимикаємо. Тільки рівненько в кутик забору, паралельно лівій смузі.
Угу.
Сильно вправо не йдемо, прям в кутик. Да. І перед тим, як заїжджати на трамвайні, нам треба що? Да, трамвайчика немає.
Подивитися.
Першого.
Нема, нема.
Перший нас оцей взіб'є, да?
Да, немає.
Тільки плавнесенько ще й пригальмовувати бажано. Справа немає, зліва наступного здалеку немає.
Немає. Немає.
І того здалеку немає.
Немає.
Все, посрать, уже просто перекочуємося. Підрівнятись, підрівнятись. У колеги гарна траєкторія, він чітко в правій смузі. Показчик. Кому поступаємося?
Тим, хто зліва, але ці авто нас трошки прикрили.
Трошки. Тож пригальмовуємо і підкручуємо. Вони нас прикрили, це нам треба притиснутись до бордюрчика аж. Так, глянути зліва. Все норм?
Там хтось їде.
Підкрутити ще, глянути зліва. Все норм? Добре, він далі їде.
Угу.
Да? В дальню смугу. А ми обережненько собі закотились. Підрівнятись, підрівнятись, підрівнятись. І погнали. Так, можна їхати. Далі ми по головній дорозі.
Так, тепер на дорозі, значить, перелаштовуємося вліво.
Добре, подивляємося, ще дивимося. Добре, вимикаємо. Добре, їдемо рівненько. Далі по головній. Погнали, погнали.
Погнали.
Погнали, погнали. Перший розрив напроти цих, другий розрив напроти тих воріт.
Це.
Рано, рано, рано. Зараз вмикаємо. Поступаємося кому?
Нікому.
Добре. Добре. Заїжджаємо. Ой, давайте випередимо колегу по лівій смузі. Газку! Погнали, погнали! О, пойдет, огонек, огонек, огонек. Залишаємося вже в лівій, а зазвичай перелаштуємося, а потім назад повернемося, да? Ну, щоб нам дали поїхати. Ми зараз спробуємо поїхати з вами на другий з'їзд. Не на перший, а на другий.
Угу.
Добре?
Добре.
Ми будемо заходити без лівого показчика, як за правилами дорожнього руху, а в житті з показчиком, добре? Он чувачок з показчиком заходить, а ми без зайдемо.
Да. Так.
Зліва вільно.
Вільно.
Зараз ми будемо включати правий, я скажу коли. Напроти ось цього вмикаємо.
Так.
<laughs> То дворники справа. Пригальмовуємо. Заходимо в праву смугу, вправо, вправо, вправо. Підрівнятися. Вирівнюємося. І поїхали далі. Плавненько. Далі перешкоди бачимо?
Да.
Лівий показчик, ліве дзеркало.
Будемо включити.
Об'їхати можна?
Да.
Вимикаємо, ми об'їхали. Добре. І далі нам треба буде повернутися, правильно?
Да.
Включаємо правий. Дзеркало подивляємося. От після пішохідного, от плавненько, вимикаємо.
Алло. Да, вітаю. Так. Далі ми праворуч на перехресті після зеленого забору. Напроти заборчику. Да, питайте. Напроти оцього на воріт вмикаємо правий показчик. От зараз. Так, від метро Дарниці у нас старт, 40 годин у нас в пакеті, це 40 реальних годин по 60 хвилин, 27 тисяч коштує, по 9 тисяч розбивка. І відпрацьовуємо і маршрути сервісного центру, і місто, ну і готуємо вас до іспиту без хабаря.